Назар, я вітаю з перемогою. Вже друга перемога у трьох турах. Ти забив сьогодні свій перший гол на професійному рівні. Скажи, будь ласка, які емоції це в тебе викликає?
Дякую вас також з перемогою. Емоції тільки позитивні. Було багато моментів до цього, але ніяк не міг забити. Нарешті зараз вдалося. Головне, що ми перемогли і їдемо додому з трьома очками.
Ну, всі знають, що в тебе велика <laughs> група підтримки серед молодших атлетів. Ти хочеш їм щось передати?
Так, хочу передати велике дякую за підтримку і за те, що ви додаєте нам сил цим. І взагалі велике вам дякую. Ви наш 12-й гравець.
На цей виїзд команда вже їхала на великому новому клубному автобусі. Чи додає це команді сил, емоцій, тому що, звичайно, люди звертають увагу. Що ви думаєте про це?
Так, звісно, це надає сил, адже це надає такої солідності, одразу так прям. Не знаю, як це можна так об'яснити, якщо можна так сказати. Але так, це надихає, дає більше нам сили.
Дякую тобі, ще раз вітаю з перемогою, подальших перемог, забивання голів і тільки успіху у наступному.
Дякую вас з перемогою також.